Вініри. У всіх вдома є стіни, у когось рівніші, у когось кривіші. Так? Зуби в нас теж десь рівніші, десь кривіші. Ототожнюємо зуби до стіни, вініри до якогось матеріалу, яким ми будемо відновлювати ті стіни. Може бути штукатур, який гарно рівненько то все поскладає, і то все позаполіровує, і то все загладить, так все на кантик дуже супер бомбезно. А можна дуже довго не паритися, повставляти по маячках фіксатори і поставити гіпсокартон. Простіше? Простіше. Тобто, що ми маємо? Ми маємо ще одну накладену поверхню на якусь свою. Відповідно, гіпсокартонова плита – це є вінір для стіни. Тобто вся та поверхня, яка має функційне та естетичне значення, вона є покрита ортопедичною конструкцією. Вони виготовляються з кераміки в зуботехнічній лабораторії. Так під них більше чи менше підготовлюється зуб. Він завжди є з тимчасовою конструкцією на періоді, поки техніки там пензликами наносять кераміку, щоб то було гарно. Чи може пацієнт самостійно вибрати форму, колір, розмір майбутньої реставрації, в даному випадку вініра? Так, може вибрати сам, і не завжди це вдається за першим разом все відтворити, бо тому що в нас є багато змінних в порожнині рота, які мають на це все значення. І якщо говорити про форму, то велике значення відіграє функція. Якщо говорити про розмір, то це є естетика. Очевидно, що якщо це є маленька тендітна дівчинка, і їй зробити зуб там розміром 13 мм, ну що ж це буде? Це не буде пасувати. Колір. Безумовно, ми спілкуємося на початку про майбутній колір, тому що якщо ми розуміємо, що буде дуже велика зміна між сьогоднішнім кольором зуба та майбутнім вініром, там, наприклад, з дуже жовтого там, до дуже білого, то і техніка препарування зуба, і техніка моделювання, і все-все-все, і заготовка, і цемент, все підбирається індивідуально окремо. Чи може пацієнт наперед побачити, як буде виглядати його посмішка з вінірами? Так, може побачити. Станом на сьогоднішній день ми маємо досить великий арсенал додаткового програмного забезпечення і вмінь зубних техніків, які моделюють ці всі речі, де ми можемо продемонструвати, як це буде виглядати з квадратним зубом, з круглим зубом, овальним, прямокутним, трикутним і так далі, тому подібне. Тому так, є така можливість. В 100% ні. Ймовірність менша, але так.